Протягом січня 2022 року були ліквідовані та померли 19 військовослужбовців окупаційних військ Росії на Донбасі. Про це повідомив блогер і, ймовірно, офіцер командування Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Нещадим. За цією ж статистикою, поранень зазнали 26 бойовиків. Він уточнив, що серед загиблих окупантів одна бойова втрата і 18 небойових. Однак варто зазначити, що в умовах режиму припинення вогню українська сторона схильна применшувати число бойових втрат серед 201-го і 2-го армійських корпусів армії Росії на Донбасі. Про це пише новинарня. Тобто були серед бойовиків і ті, хто гранатою балувався чи ненароком сам у себе вистрілив. Серед поранених окупантів блогер Нещадим усі 26 називає небойовими. У грудні 2021 року, за інформацією, серед бойовиків було 19 двохсотих, а санітарні втрати, поранені, становили 25 осіб. Протягом усього 2021 року були ліквідовані та померли 318 бойовиків, поранень зазнали 436. За підрахунками новинарни, бойові втрати ЗСУ на Донбасі у січні 2022 року становили 4 особи загиблі, 9 осіб поранені. Дякую за перегляд.